Усім привіт! Мене звати Марина, і сьогодні ми поговоримо про прочитане за липень. У цьому місяці мені вдалося прочитати та прослухати 8 книг. Тож давайте детально поговоримо про них. Деякі з них мені сподобалися на 5 із 5, а деякі з них я оцінила на одну зірку. Тож давайте разом обговоримо ці книжечки та поговоримо, чому ж я поставила деяким 5, а деяким 1. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Буду вдячна за вашу вподобайку та підписку. Дякую. А ми почнемо. Деякі з цих книжечок я придбала, деякі брала з бібліотеки та деякі слухала. Отже, мабуть, спершу давайте почнемо з книжечок, які мені дуже сподобалися. І перша книжечка, яку я прочитала, це «Крадійка суниць» від Джоан Гарріс. Можливо, якщо ви дивилися мій влог про читацький щоденник до цієї книги, ви вже про неї чули. Але для тих, хто ще не дивився моє попереднє відео, давайте проговоримо це. Отже, «Крадійка суниць» – це четверта книга з тетралогії «Шоколад». Мабуть, уже всім відомо про цю книжечку, тому що про неї я балакала достатньо довго і нудно. Але розкажу про неї ще раз. Отже, ця книжечка нам розповідає продовження нашої відомої вже персонажки Віани Роше та її двох доньок Анук та Розетти. У цій книзі нам розповідається заключна частина, тобто зав'язка усієї історії, яка відбувалася протягом трьох книг. Мені ця книга сподобалася і оцінила я її, звичайно, на 5 із 5. Як ви пам'ятаєте, у попередніх книгах Джоан Гарріс описує нам різні історії від різних персонажів. У цій книжечці це саме від Розетти. Розетта була доволі таки нерозкритим персонажем у попередніх трьох книгах, але в першій її навіть не існувало. Добре, в попередніх двох книгах. Тому в цій книзі головною персонажкою є Розетта. Мені це дуже сподобалося, тому що вона була доволі таки закритою дитиною. Якщо ви пам'ятаєте, у неї були деякі відмінності від інших діточок, тому мені справді було дуже цікаво дізнатися, про що ж вона думає. Я оцінила цю книгу на 5 із 5 саме через її глибину, звичайно, через її чарівні описи та через магічну атмосферу. Джоан Гарріс, як завжди, вміє передати історію просто до глибини душі. Мені сподобалися усі книжечки з цієї тетралогії, і це, мабуть, перша серія книг, яку я оцінила на 5 із 5. Дуже гарна книжечка, вона до мене прийшла недавно. Я прочитала, вона мені просто сподобалася настільки сильно, що я, мабуть, захочу її перечитати знову. У цій книзі майже не розповідається про Анук, але розповідається про Віану Роше та саме її почуття як матері. Дуже гарна книга, і я дуже щаслива, що отримала її у свою колекцію. Наступна книжечка, яку я також оцінила на 5 із 5, це «Смажені зелені помідори у кафе «Зупинка». Цю книгу я хотіла прочитати ще, мабуть, 5 років тому, але дійшла до неї лише зараз. І знаєте, я дуже жалкую, що не познайомилася із цією серією раніше. До речі, також є продовження «Чудовий хлопець із кафе «Зупинка», але до цієї книжечки я маю дійти наступного місяця. Отже, давайте ж поговоримо про «Смажені зелені помідори». Дуже файна книга, поставила я їй 5 із 5, І зацепила вона мене буквально до глибини душі. Зараз розповім чому. Отже, кафе «Зупинка» – це мала закусочна в Алабамі. Це місце, де поєднуються долі, вирішуються драми і зароджується справжня дружба. Книга розповідає нам про незвичайні стосунки двох жінок з Америки ХХ століття, де расизм, насильство і упередженість були реальністю. Проте це також роман про життєрадісність, гумор і внутрішню силу, здатну змінити світ. Я б описала цю книгу як американські гірки, тому що спершу ти читаєш про щасливі моменти, все прекрасно, різнобарвно, кольорово. Ти перегортаєш сторінку, і Фенні Флег видає щось таке, від чого твоє серце розбивається вдрузки. Від цих бурхливих емоцій, то радісні, то сумні, у мене склалося доволі дивне враження щодо цієї книги, але вона варта прочитання, тому що це справді дуже гарна книга, яка описує частинку з життя людей, які жили у 1930-х роках, здається. Дуже багато цитат та різних моментів я виділяла, і зеленим я позначала веселі моменти та фіолетовим сумні моменти. І як ви розумієте або можете побачити, що співвідношення зелених і фіолетових закладинок однакове. Я впевнена, що вам сподобається ця книга, але будьте готові як і до щасливих, так і дуже розчаровуючих сюжетних поворотів. Наступна книжечка, яку я прослухала, буде дитяча книжечка, це «Чарівник з країни Оз». Отже, історія дуже чарівна та миленька, розповідає нам про дівчинку Дороті, яка разом із своїм песиком Тото або Тотошком відноситься з південним вітром до країни Оз. Так, доволі фантастична історія, але вона мені справді сподобалася. Дуже гарна і повчальна казочка. Звичайно, потрапивши у чужу країну, дівчинка хоче повернутися додому, до своєї тітоньки та дядька. Але на її шляху стають неочікувані перешкоди. Там вона знайомиться зі страшилом, левом та лісорубом. Перемагає відьм, вчиться доброті та дружбі, сміливості і самопізнання. Я якось випадково пропустила цю книгу в дитинстві, тому вирішила надолужити зараз. Цю книгу я оцінила на 4 з 5, справді дуже гарна історія, але мені здається, що для дорослих буде вона трішки за дитячою. Але тим, кому подобається дитяча література, чому б і не прочитати, якщо ви ще не читали, звичайно. Наступна книжечка також із списку на літо – це «Капелюшники. Дитяча література». Історія нам розповідає про Корділію, маленьку капелюшницю. Одного разу її батько не повертається із мореплавання, а натомість приходить звістка про те, що сталася кораблетроща. Наша маленька дівчинка в це не вірить, тому що вона настільки прив'язана до свого батька, що вирішує почати пошуки власними силами. Дуже цікава книга, є продовження, здається, ще дві книги, але я навіть не впевнена, що я буду продовжувати читання, тому що, як на мене, історія доволі таки дитяча, І незважаючи на те, що діткам вона сподобається, для дорослих може бути трішечки банальною. Незважаючи на те, що це дитяча книга, я оцінила її на 4 з 5. Звичайно, можливо, для дітей ця книжечка буде цікавою, тому, можливо, б краще запитати думку у них. Наступна книга, екранізація якої усім відома, це «Куди приводять мрії». Це доволі містичний роман, який розповідає нам про те, що відбувається після смерті. Головний герой помирає, а натомість опиняється у потойбічному світі, який створений його уявою. Проте замість спокою він дізнається, що кохана жінка не змогла пережити втрати та створює самогубство. Звичайно, він відправляється у подорож для того, щоб врятувати своє кохання. Цікава задумка, але не для релігійних людей ця книга буде доволі таки дивною. Мені ця книга сподобалася і оцінила я її на 4 з 5. Незважаючи на те, що вона не входила у мій список на літо, я все одно вирішила її прочитати, але атмосфера там точно не літня. Мені здається, що якби я взяла її прочитати узимку або навіть восени, було б просто ідеально. Тому що така похмурна атмосфера трішечки пригнічує, особливо влітку в чудову прекрасну атмосферу, де хочеться читати щось цікаве та романтичне. Я б також хотіла подивитися екранізацію. На жаль, я її ще ні разу не бачила, незважаючи на те, що вона дуже популярна. І я думаю, що зараз саме час. Я завжди чекала моменту прочитання цієї книги, після чого я можу спокійною душею дивитися фільм. Наступні три книги стали для мене трішечки розчаруванням, тому що вони всі зі списку на літо. Відразу хочу попередити, що, можливо, комусь ці книжечки сподобалися, але не мені. Тому, будь ласка, не засуджуйте, у нас усіх різні смаки. Отже, перша книжечка, яку я дуже хотіла прочитати влітку, але згодом пошкодувала, це «Іспанський любовний обман». Отже, давайте спершу поговоримо про сюжет, а вже потім про мою особисту думку. Починається наша історія з того, що Каталіна погоджується на фіктивний брак зі своїм колегою для того, щоб вразити її іспанську сім'ю на весіллі сестри. Не знаю, як вам, а у мене з перших сторінок виникло бажання відкласти цю книгу на потім. Як завжди, наша головна героїня просто неймовірно ненавидить свого колегу, але потім закохується у нього і бачить іншу його сторону. Як неочікувано. Це класичний сюжет від ненависті до кохання з фліртом, палкими суперечками та доволі таки повільним розвитком стосунків. Книгу я оцінила на 2 з 5, але дві зірки я поставила саме тому, що головна героїня завжди мене дратувала. Її думки були занадто зухвалими для мене, і вся її натура була для мене просто високомірною та егоїстичною. Я думаю, що саме через головну героїню я не полюбила цю книгу, тому що вона мене дратувала, дратувала і дратувала. Якщо комусь сподобалася ця книга, то, будь ласка, поділіться у коментарях, мені цікава ваша думка. Наступна книга, яку я прочитала та оцінила на 2 із 5, це «Як провести медовий місяць наодинці». Здається, вона ще не була перекладена українською мовою і не варто було б. Можливо, комусь сподобається, а для мене ця книга виявилася не такою чудовою, романтичною та літньою, як я очікувала, на жаль. Отже, сюжет обертається навколо головної героїні, у якої зривається весілля, але медовий місяць уже оплачений, тому вона вирушає у цю поїздку на самоті. У книзі згадується дуже прекрасний острів Барбадос, і опис природи мені сподобався. Єдине, що мені не сподобалося, це персонажі та їхні стосунки. Наші головні герої зустрічаються у цій відпустці, і, звичайно, у обох із них зірвалося весілля. Ой, ну я не думаю, що, звичайно, таке можливо у реальності, але давайте прикинемося, що таке можливо. Незважаючи на гарну літню атмосферу, мені вона не сподобалася, головні персонажі ніяк мене не зачепили заживе. Історія відбувалася дуже повільно, я навіть часом перемотувала, відверто кажучи, особливо на моменті, коли вони грали в гольф. Я не можу сказати, що я не раджу цю книгу, тому що це доволі легкий ромком, і я думаю, що деяким людям він сподобається. Якщо не через героїв, то хоча б через літню атмосферу. І остання книга, мабуть, виявилася найбільшим розчаруванням цього року, тому що це «Пляжне чтиво». Якщо вам відомо, з моїх попередніх відео з Емілі Генрі у мене не дуже склалися стосунки, а саме через її Happy Place. Я вирішила дати їй ще один шанс, і, звичайно, він пропав кудись, не знаю куди. Ой, не знаю, як вам розповісти про цю книгу, тому що я знаю, що багатьом вам вона сподобалася. І я справді прошу вибачення, тому що я не фанатка Емілі Генрі і більше ніколи не стану, тому що я вирішила, що окей, я прочитала дві книги, ні одна з них мені не сподобалася, і ні одну з них я не змогла дочитати. Мабуть, це просто не мій автор і не мій стиль написання. Як вам вже, можливо, відомо, історія нам розповідає про двох письменників, і якщо головна героїня захоплюється романтичними історіями, то головний герой – похмурими прозами. Одного разу на них нападає письменницька криза, і вони вирішують помінятися жанрами для того, щоб якось, можна сказати, розвіятися. Якщо ви думаєте, що ця книга про пляж, про сонце, про якийсь неймовірний курорт, це не так. Не ведіться на обкладинку, так як це зробила я. Відчуваю себе повною дурепою, тому що я не розумію, навіщо вони роблять ось такі цікаві кольорові обкладинки, якщо книга взагалі не стосується пляжу та літньої атмосфери. Із тих оглядів, які я продивилася, людям подобається те, як ці стосунки розвиваються, тому що вони відверто розмовляють і поводяться як дорослі. Ніяких образ, ніяких недомовинок, усе у них супер, чудово. Єдине, що мені не сподобався сюжет, він не вразив, не захопив. Перші 100 сторінок я прочитала, далі я вже почала настільки нудитися що ця книга навіть завела мене у нечитун на декілька днів. Я трішки злякалася, тому що думала, оу-оу, це тільки середина літа і зараз нечитун мені якось не потрібен. Тому я вирішила просто не повертатися до цієї книги, не дочитувати її, тому що я розуміла, що якщо я її дочитаю і в мене пропаде бажання читати далі якісь інші книги, мені таке не потрібно, дякую, до побачення. Але я поважаю усіх тих, кому сподобалася ця книга, тому не тримайте на мене образи. До речі, я справді сумнівалася, чи купувати цю книгу, тому я вирішила взяти її у бібліотеці. Чекала я на цю книгу декілька днів, тому що, як виявилося, вона дуже популярна. Я думаю, що багато людей також повелися на цю обкладинку, тому забронювали її саме влітку. Після цього огляду я нарешті зможу віддати цю книгу з чистим серцем, тому що вона мені справді не потрібна на поличці. Не хочу збирати книжечки, які мені не подобаються, тому що вони залишають якісь недобрий післясмак у душі. Ви розумієте, про що я. Тому все, bye-bye, книжечко, завтра я тебе понесу у бібліотечку. Хай інші люди ведуться на цю гарну обкладинку. Ну що ж, мої любі друзі, мої любі підписнята, на цьому було все. Давайте підіб'ємо маленькі підсумки. У цьому місяці мені вдалося прочитати 6 книг із списку на літо. Я, звичайно, собою дуже пишаюся, це гарна сума, і ми йдемо до своєї цілі. Тож діліться у коментарях, які книжечки ви встигли прочитати, чи задоволені ви собою у цьому місяці, і що ж ви будете читати наступного місяця. Не забудьте поставити вподобайчика та підписатися на канал. Мені буде дуже приємно. Усім гарних читанок та до зустрічі у нових роликах.